Я вас вітаю. Ми знову біля печі, цього разу вже в іншому селі. Продовжуємо наш передріздвяний такий кулінарний тур. Це село Сопів. Цю господиню звати Марія, також Марія, але Грабовська. І ми зараз будемо робити, я буду дивитися і навчатися, як готувати голий борщ. Чому він голий?
І з вушками.
А, з вушками. Ну, не зовсім голий. Тому що на Харківщині мене колись вчили робити голий борщ. Я знаю, як це там. А у вас?
Голий борщ називався тому, що він не мав більше ніяких інгредієнтів, крім буряка. І заправлявся спеціальними спеціями, трошечки додавалося чеснику і рідилося, як у нас казали, олією і з цибулькою.
А такий біднуватий виходить.
Біднуватий, тому він голий.
Ага, але все ж таки ви додаєте вушка. То з чого починати?
Так. Починаємо з замішування тіста. Я буду вам вливати водички, ви будете розмішувати.
Ковчиком. Так, ви мені вливайте, а я буду розмішувати пальцем.
Звичайно, що пальцем.
Чи колотолкою отою?
Ні, пальчиком.
Пальчиком, да. А, тепленька вода.
Ми будемо додавати. Можна я вам допоможу?
Ви мене питаєте?
Так.
А ну допоможіть, будь ласка.
Дивіться, що я вам трошки підкажу. Нам треба його трошечки до кубки, щоб не було тих хвостиків мучних. Отак.
Так, щось там мама підказує.
Каже, що пальчики треба підсипати мукою, щоб мука і тісто відійшло, і треба тако ручками.
Анна Іванівна, ідіть, хай вас Україна побачить. От.
І дивлюсь на цю бабку.
Чому борщ голий?
Ну, він тому голий, що він, ну, пісний, він не має там ні м'яса, нічого немає, просто бурячок. І ці водичка, і
І водичка. І заправлений олією.
А от ви там керували, казали, що щось не так я робив. Що я не так робив?
ага, треба, аби як замішується, аби не липло за пальчиками, трошки муку підсипати, аби обібрати те тістечко, аби не ліпилося за руки.
Обіграти. А от у мене таке питання, може трошки воно таке не те.
Так.
Ви українка.
Ну,
А чого ви така поспєхова? Як це так вийшло?
у мене чоловік русський.
Ага. Ну він уже став українцем?
Ну, та за 42 роки вже став українцем, так.
Ну вже перевчили його?
Звичайно, говорять українською мовою.
Ну.
Десь щось прокидається в ньому, але все одно
А як ви оцю війну сприймаєте? Що?
не дуже весело.
Та ясно, що не весело.
Ну, не сприймаємо цю війну, і він не сприймає війну. Каже, як ми всі на Україні наших багато і працювали, і все, а тепер, каже, отаке зробили, що не можна нічого.
А звідки він родом?
Він з Курська.
Ну, це майже Україна.
Так, Курська область, це ще Україна, навіть і було в давні часи.
Це там багато українців. Правильно.
Так. Так що, так,
То хай повернуть нам Курську область, Воронезьку, Кубань.
так, а це від з цієї сторони, від Харкова якраз, Білгородщина. Оце це все. Він з Курщини,
Ну, дивіться, по-моєму, вже нормальне тісто, ні?
вже село Нагольне.
Правильно, вже можемо з цього розтачувати.
А що це ви зробили отак?
Перехрестила тісто, коли у нас ставлять чи розчин, чи роблять тісто, то у нас кладуть такий хрестик, щоб воно гарно, ну, з Божим благословінням воно там підходило, чи добре точалося, розтачувалося.
Я ще такого не бачив.
<laughs> Розтачувалося.
Отак?
Так, отак. А коли ми робимо розчин чи там на Пасху, чи теж, то робимо навіть з тіста такий хрестик і зверху ставиться. Коли воно підходить, воно разом з тістом підходить. Ну, проситься, так, потім проситься Божого благословіння, щоб воно вийшло.
А потім замішуєте це все.
<laughs>
Ви ж майстер-класи проводите дітям з цього всього, з кулінарії?
Я переважно з дорослими дітками, з дорослими жінками, які кажуть, як вони виготовляють, і показуємо, звичайно, що діткам.
З дорослими?
Дітки теж допомагали місити. Нам ми робили вареники з яєчницею.
Що таке з яєчницею?
Яєчниця – це спеціальний такий соус до вареників з сиром. І ми його готували. Коли ти береш вареник, його мочуєш потім у цю яєчницю. Яєчниця варилася з сметани, трошечки кукурудзяної дрібненької муки, яйці туди вибиваються і так заправляється. Ну, довго так на вогні воно має паритися, паритися, паритися. І такий робиться спеціальний соус. Вивчати є що.
А от ви в селі і бібліотекою завідуєте, і музеєм. Для чого це воно все треба?
Ти тим живеш. І я надіюся, що може нас трохи в даний час і занепадає культура, але все вірю, що якщо ми нічого не будемо робити, то ми його і не продовжимо. А коли ти щось залишаєш, якийсь легенький, маленький слід по собі, воно таки розвивається. Бо я бачу, що коли я чула від стареньких бабусь, що вони щось там розказують, воно мене надихає тепер, я тепер це роблю. Мабуть, може хтось і колись від мене цього навчиться і буде передавати на майбутнє, і наша культура буде процвітати, і Україна буде як Україна.
Своїми традиціями і звичаями. Ріжемо такими малюсінькими. Це ми відкинемо отакими. А тепер даю вам.
А тут сюди ще щось буде?
Ви побачите. А сюди ми будемо закладати грибочки.
В таку міліметрень?
Отаку малюсіньку, так. Можете ще менше робити, може у вас вийде краще.
Нічого, я по-чоловічому так. Анна Іванівна, як?
Добре.
Добре? По-моєму, ми самі собі наробили клопоту. Як оце його тепер защіпувати все?
Ми зараз будемо допомогу кликати. У нас, дивіться, як багато глядачів.
Це колективна робота?
Так.
Так, показуйте.
Дивіться, це є приготовлені грибочки. Грибочки відварювалися. Білий гриб відварювався, давала перчик, лавровий лист, виварювала, трошки давала солі, потім відсіджувала, дрібненько його нарізала. Можна його помолоти, але я його нарізала, підтушувала на олійку цибульку, трошечки поперчила, дала солі і зробила таку начинку.
Так.
Упс.
Анна Іванівна, ідіть сюди, що ви там шепочете? Нам все кажіть, щоб ми чули.
Класти не дуже багато начинки, щоб ми могли защипнути їх. Ну, є ще до
Це схоже на маленькі оці, там з капусти, скреплики.
креплики.
Тільки це мікрокреплики якісь.
Так. Так, це вушка. Тому вони і називаються вушка, бо вони схожі до маленького дитячого вушка.
А креплики ви чули таку штуку?
Креплики у нас роблять на святий вечір з маком, з капустою, з картоплею, сливкою, з повидлом.
З капустою. А ми вже зробили на відео у нас є. Вчора з Ярославом знімали.
То гарно, ви вже будете готові до святого вечора, який наближається.
І не тільки я, я думаю, що всі, хто подивиться. Це ж ми не для себе так показуємо. Для загалу. Хай світ бачить. О, дивіться, яке маленьке.
І для дитини це легше, як для дорослої. Хто має витончені пальчики, то тому виходить.
Ні, я скажу, що це не на мої нерви ця робота. Це мають бути такі дуже, дуже хазяйновиті хазяйки. Тут у нас дискусія йде за кадром, тому що у нас тут публіка є в залі. От, що я начебто тепер оціню жіночий труд на кухні. От, ну, але ж є і інші страви, страв десятки, тисячі. І кожному тут по характеру знайдеться. Бо інше м'ясо любить робити, правильно?
Звичайно.
Ну, той, хто нас дивиться, теж не вміє чітко, але вушка воно то є вушка. У людей теж у кожного вуха різні.
Звичайно.
У одного такі, як у, вибачте, як у слона, а в іншого, як у таке малесеньке. А от якщо вушка великі, то це значить хазяйка не така, яка чи як?
Так. Не витончено. <laughs> Ми розтачуємо тачилкою. А є в селах, де роблять такі паляниці руками, руками, руками. Це більше туди, де лемки. Але роблять дуже тоненькі, не так, як я. І роблять з цього вареники. Пироги у нас називають.
Тобто у вас це ще вважається як грубі такі, так?
Так.
До нас іде підмога, тому що дівчата не витримали оце дивитися, тому що це до вечора будемо ліпити. Світлана, Марія, то ото я між двома Маріями стою.
Можете згадати бажання.
Так, загадую бажання. Допоможіть нам, будь ласка, щоб впоратися, бо ми до завтра будемо так начиняти.
А зараз, поки у нас робляться маленькі вушка, ми перейдемо до того, щоб поставити борщик, він буде тоді варитися, а ми будемо робити вже вушка. І тоді, вже коли він навариться, ми поставимо, вкинемо їх туди і буде
Тобто ці вушка вже в оцей буряковий навар кидаються.
готовий борщик. Так. Я чищу бурячок, я його зробила вареним вже, а можна його подавати в борщ сирим. Теж кришити кружельцями, а чи навіть соломкою. Я буду кришити кружечками і тоді поставлю варити. Чому я його зварила? Бо переважно, якщо ти звариш бурячок, борщ тоді тримає свій той багряний колір. Він не втрачає його. Я беру водичку і буду туди кришити. Я взяла полуплену цибульку і кинула її туди, розділила його на 4 частинки. Беру ще чесночок, трошечки надрізаю, теж кидаю чорний перець і лавровий лист. Зараз я кладу далі на кухню, щоб воно кипіло. Зараз ми ще підкидаємо трошки дров, щоб наш борщик кипів.
Наш дуже голий борщ закипів уже.
Закипів, і ми його заправляємо трошки оцетом, щоб він нам повернув той багряний колір. Бачите, вже міняється в колір.
Це не дивлячись на те, що там уже ж були такі відварені ці.
Так, бурячки.
Немає тут солі.
Є.
Тут мало. І оцту мало.
Ми зараз додамо ще. Більше не додавляйте.
Щоб не пересолить же ж. А ви як більше любите?
Якщо ви сильно пересолите, то ви, мабуть, любите дуже сильно свою жінку. А сьогодні у Сопові то особливо.
Дуже. О, ну не знаю, може ви попробуйте. Ну, будете знати всі мої думки.
Буде пересолене, кинете трохи цукру. У борщ можна цукру.
Експерт каже за кадром, що цукром можна.
Якщо ми сильно пересолимо і переоцетуємо, то додамо цукру.
Так, а ну. Ну вже краще.
В кожному селі нашої громади є соляні джерела, і в Сопові, звичайно ж, є. У нас в урочищі баня. Там колись ще за царя, верніше
Пані за царя Гороха. Чи...
за пана Потоцького у нас була солеварня, і також у нас в урочищі Гришківка.
Ага.
Але так, зокрема, в кожному селі, і в Княждворі, і в Печеніжині, в Рунгарах у нас є соляні джерела.
Так це ваша сіль чи магазинна?
Ні, це сіль магазинна, але можна взяти сировиці і виварювати з нього, хоча вона не йодована, але можна додати йоду. Переважно ці води, які беруть соляні ропуцю, то вони виварюють і або засолюють сало у нас в бочці, так засолюють, що воно є, або беруть для великої рогатої худоби. Вони солять сіно, так.
Сіно, сіно. О! Вже трішечки краще.
Угу.
А засмажку будете кидати?
Так. Але ми ще, знаєте що, чесничок.
У Сопові кажуть, що часника багато не буває.
Так.
І в начинку часничок, і коли починали варити ще в холодну воду. І зараз
Дрібненько покришимо. Вушка на долоньку. І будемо кидати.
урочистий момент. І скільки варить.
Щоб вони піднялися доверху, тоді вже практично всі вареники готові. І ми тоді заправляємо вже олійкою і цибулькою.
А коли ви встигли вже засмажечку зробити?
Трошечки ложечку. Жінка все встигає. Достатньо.
Достатньо?
Угу.
А це куди? Не пропаде?
Тоже туди. Ні.
Що, отака тарілочка достатньо? Ну, враховуючи, що на різдвяному столі страв дуже багато, навіть не 12.
Дуже багато. Тоді, то нічого, їдять більше. А борщ якраз для того, як казали старші жінки, щоб шпари залити.
А гаряче.
Звичайно.
Гаряче, зато правда. У нас все на правду.
Смачно.
Але язик пече. Дуже смачно.
Треба дути.
А його їдять гарячим чи холодним?
Гарячим можна і пити холодним. Але я думаю, що якщо вушка тепленькі, то вони ліпші.
Ой. Клас. Я не обіцяю, що я зроблю у себе на різдвяний стіл подібну страву, тому що все ж таки мороки багато.
Так.
Моя Свята тут була, все побачила.
Ліпила.
Можливо, у нас це і пройде.
І вона справиться.
І я справлюся, і ви справитеся. Підписуйтеся на канал Костянтин Грубич. Приїжджайте до Печеніжинської громади, село Сопів. Вам Марія проведе таку екскурсію цікавого музею. Тут взагалі купа всього цікавого.
Дякую.
Але чому пошепки?
Ну, дякую, що ви рекламуєте наш музей і хочете донести цю інформацію, що можна щось зготувати дуже смачненьке і в селі Сопів.
Тому що ви золоті люди.
Дякую.
А ще й з такими вушками, з таким борщем голим. Ми вже не голі. От. До зустрічі!